Вийшла. А, це справді ці віруси, вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захватити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі. Щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть пів населення, да, вісім мільярдів там людей, хоча б четверть населення уколоть. Ну, ви уявіть, які це гроші взагалі. Це просто нереально. Де такий ринок знайти? А, ну, ясно, що це для політиків вигідно. Простіше всім керувати і нові порядки влаштовувати. От, тому я вас дуже прошу, бережіться, бережіться від цього вірусу, він дійсно існує, але а, так як зараз у нас Трамп, і він приверженець цієї всякої історії, може бути все, що і в цьому році нам устроїть засади дома, всі будуть знову сидіти вдома, всі будуть ширятися знову і так далі. А, дивіться, я вам дуже раджу вивчити взагалі різні ринки, бо люди, які змогли, оце моя порада мені в дві тисячі дев'ятнадцятий назад. Серега, купи акції онлайн-сервісів, типу Netflix, YouTube, не знаю, доставку їжі, Bolt Food той самий, вкладись, чи крипту купи, да, їхню якусь, чи купи на фондовому ринку якісь їх акції. Вони під час ковіду декотрі повиростали в сорок разів. Ну, уявляєте, що це? Тобто ви поклали тисячу доларів, забрали сорок тисяч доларів. От, і це абсолютно реально. Я вам дуже раджу вивчати якісь зараз а, отакі ринки. От за посиланням в шапці профіля у мене є безкоштовний, без реклами, ми там нічого не продаємо. От, телеграм-канал, де ми розка... ще два роки назад ми розказували про те, що буде зараз. Ці блокування рахунків, ліміти, що таке Дія, як це там небезпечно, як вона вас відслідковує, контролює. От, оце вся історія, все це розказує. За гривню, яка вже законопроект готовий. Все там є. От, тільки заходьте, читайте. От, безкоштовно для вас зробили, ви хоч читайте, тоді будете знати просто. А, будете знати, як цим користуватися, ви собі спокійно за цей період зможете не сидіти вдома, да, думати, блядь, ти робота, у мене закрилась, це тепер ширятися треба, щоб десь мене пустили і так далі. Замість цього, будь ласка, читайте, що з цим робити. В цей непростий час залишитись в плюсі. Коротше, вірус дуже важкий, дуже важко переноситься. Я відчуваю, що я це буду вихаркувати ще десь місяця три. Не схоже це на якийсь звичайний грип, дуже важко переноситься. Напишіть в коментах, як у вас проходило, чи у вас щось це було подібне, оцей ретроградний вірус, я так завуальовано кажу. Як переносили і як лікувались, бо щось, ну, прям дуже важко йде. Все, посилання на телеграм-канал в шапці профілю. Пішов я лічитися. На зв'язку.